Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сподіваюся, ви розумієте, що ніхто відносно Залужного звільненням не обмежиться. Пише Карл Волох. А це автоматично створить найпопулярнішого політика і майбутнього президента, що жодним чином у плани зелених не входить. Тому план незмінний: звільнити і посадити за здачу півдня. Лише такий сценарій дасть потрібний результат, але досягнути цього одним махом, враховуючи суспільні настрої та протидію союзників, не вийде. Тому, очевидно, задача виконуватиметься поетапно і почнуть, враховуючи логіку кримінальної справи, з наближеного до Залужного генерала Наєва. Тому всім раджу найуважнішим способом слідкувати за діями влади щодо цього генерала. Важливо не пропустити саме початковий момент. Карл Волох також пише, що стоїть за заявою Умєрова і постановочними світлинами про відсутність намірів звільнити Залужного, тільки хитрість і лукавство його керівництва. Умєров не має повноваження звільнити головнокомандувача, і його заяви на цю тему гімна варті. Єдиний, хто міг би дати суспільству зрозуміти, що від плану відправити генерала у відставку на Банковій відмовитися президент Зеленський, а він демонстративно відмовчується. Це означає, що попри все обурення суспільства і партнерів, Зеленський налаштований позбутися популярного воєначальника, а зараз нам просто замилюють очі. Прикро, що і цей міністр оборони погоджується, або його використовували як гумовий виріб. Хоча хто б там тримав інакшого. Джон Сміт у той же час зазначає наступне: рівно рік тому ми так і не отримали відповіді, хто скасував ракетну програму. Ми так і не отримали відповіді, хто у владі у 2019 році дозволив Богуслаєву експорт вертолітних двигунів Рашку. Ми так і не отримали відповіді, хто здав у полон захисників Азовсталі, обманувши їх, що у них є гарантії МКЧХ. І не отримали ми всі ці відповіді, бо винен у цьому всьому сам Зеленський. Поки вони бояться чіпати Залужного. Залужний зараз вже постаті легендарна, але для пропагандистів Коломойського неможливого немає. Якщо треба буде сказати, що Залужний вбив свого брата Наташі, скажуть. І наостанок, так розколювати суспільство ми не повинні, але правду фіксувати зобов'язані. Правда розколює нас лише зі злочинцями-зрадниками. І оскільки влада блокує офіційне слідство і відповідей ми не отримали, писати про це ми будемо самі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.